Привіт, друзі! Радий знову з вами бачитися. Сьогодні з Нью-Брансвіка, знову з котеджа, який нам тут орендують, щоб ми будували кабінети в клініці Shalor в місті Батерст. Я хочу вам розказати, як я стараюся справитися з основною проблемою, з якою стикаються принаймні більшість мігрантів, українців, які приїжджають до Канади. І це проблема знання англійської мови. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і давайте поговоримо про це. Не секрет, що більшість з нас приїжджає до Канади з дуже мінімальним рівнем англійської, з таким, знаєте, шкільним або таким шкільним, який вже підзабувся, або трохи краще шкільного. В середньому такий шкільний рівень англійської мови. Ми можемо сказати якісь прості фрази, часто можемо плутати <laughs> минуле і майбутнє. Прості речі ми можемо говорити, ми можемо постаратися висловитися англійською мовою. Ми в основному краще розуміємо, ніж говоримо, і це така проблема, яка стосується більшості українців, які зараз приїжджають по CUAET. А скільки багато людей навіть і до цього рівня не дотягують, наприклад, вони погано вчили англійську, не заходив їм в школі цей предмет, або заходив, але вже пройшло там 15-20 років зі школи, а і англійська мова просто забулася, і тепер її треба заново вчити. І отже, я хочу з вами в цьому відео поділитися способом, яким користуюся я, і яким я вам рекомендую користуватися. Як ви вже здогадалися, деякі з вас здогадалися вже з назви цього відео, річ піде про клуби ораторського мистецтва, в даному випадку Toastmasters Club. Отже, Toastmasters Club я обрав не просто так, я вже був членом цього клубу в Польщі, але це був україномовний клуб. Там збиралися всі люди, всі українці, хто жив у Вроцлаві і хотів покращити свою українську мову, свою здатність говорити, розуміти українською, швидко висловлюватися, підбирати слова і імпровізувати. Отже, ми збиралися щотижня, і у нас була можливість спілкуватися виключно українською мовою або почати переходити з російської на українську. І приїхавши в Канаду, звичайно, коли я вже трохи розібрався там з автомобілем, з житлом, з усім, з роботою, то я, звичайно, захотів повернутися в Toastmasters Club і, звичайно, вже з такою пользою для себе, щоб вивчити англійську мову. Я просто відкрив Google карту і вписав Toastmasters Club.
От я живу в Галіфаксі, і мені вибило щось там 6 або 7 клубів просто по периметру міста. І я подивився, що найближчий до мене клуб знаходиться в даунтауні, в дуже гарному місті знаходиться. Це в одному з корпусів університету, в одній з аудиторій збиралися люди. Суть клубу в тому, щоб навчитися ораторській майстерності, щоб покращити свою англійську мову. Заняття триває десь 1,5 години. Ну, не заняття, скажімо так, зустріч. Все ж таки, не все так прямо офіційно. Це починається з того, що ведучий всіх вітає, задає якесь питання, і от кожен, хто сидить в клубі, до хвилини встає з місця, якби вітається, каже, як його звуть, хто він, і говорить свою думку, свою відповідь на це питання. І так по черзі.
The newest thing that I've tried recently is, well, I mean, first of all, I joined Toastmasters. That was kind of new.
І це дуже круто, вас якби починають вже от якби заохочувати, щоб ви не сиділи, не мовчали, а пробували щось говорили. І насправді ніхто вас не буде так, знаєте, оцінювати, там, думати, що тут прийшов хтось не знає англійською. Абсолютно привітна, абсолютно дружелюбна атмосфера. З часом починаєте почувати себе настільки комфортно, все робиться настільки комфортно, щоб ви перестали боятися. І от перед цією аудиторією, яка там від 10 до 20 людей зазвичай в клубах, ви почали відчувати себе комфортно. Хай повільно, хай там неправильно трохи, а правильність вона прийде з часом. Ви почнете говорити, і у вас з'явиться можливість розвивати свою ability <laughs> pronunciation, так? Розвивати свою можливість говорити перед людьми, говорити англійською мовою. Я, наприклад, зараз вже вибрав для себе клуб і планую вступити в нього, тобто офіційно заплатити членський внесок, який, до речі, дуже невеликий, і в перерахунку я порахував, скільки там треба заплатити за півроку, вийшло, що в місяць це коштує $12. Ну, уявіть, $12 в місяць, коли у вас 4 заняття. Тобто це $3 за 1,5 години заняття, це просто смішно, це смішні гроші. $12 це зараз от Big Mac меню в Макдональдсі коштує дорожче, щоб ви розуміли. От зараз я вам включу шматочок того, як я пробую уже на сцені імпровізувати. Ви зараз почуєте, як я себе почуваю перед людьми на сцені буквально кілька секунд.
Guy tells me that in English, in USA, in English, in this language, if you hear in songs about some fruits, it means sex. I don't know why. Like watermelon sugar, it means something about sex.
Yeah.
Cherry rain, and the one of my favorite songs is Sugar. Sugar, yes please. And I'm like, it's about sex?
Thank you very much.
Якщо вам цікаво, я вам дуже раджу, просто прогугліть взагалі Toastmasters Club, прочитайте про це, подивіться на мапі, де в вашому районі, де ви живете, є такі клуби. І всім абсолютно чесно, відверто раджу просто прийти на перший раз і послухати, подивитися, як все це виглядає. Всім я вам бажаю, щоб ваша англійська мова покращувалася, щоб ви скоріше тут починали почувати себе комфортно, як вдома в Канаді. Я вам всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал і до нових зустрічей.